Вітаю глядачів Новини Лайв. Всі ми бачимо і знаємо, як росіяни продовжують тероризувати Харків та мирне населення. В цей важкий час особливо страждає молодше покоління, у яких, можна сказати, забрали дитинство. Окрім всім відомих підземних та метрошкіл, за ініціативою небайдужих харків'ян є також навчально-психологічний центр розвитку дітей та батьків «Дія», де я зараз і перебуваю та розкажу все про життя наших дітей в сучасних воєнних реаліях. Як мені розповіли керівники центру, головна проблема сьогодення полягає в тому, що ані школи, ані садочки під час війни не працюють. Батьки повинні працювати, а діти все одно мають розвиватися та відвідувати навчальні заклади.
Ми зустрічаємо дітей в самому початку перед заняттями. Приходьте, будь ласка. У нас є кабінети, ось такими партами облаштовані.
Облаштовані вже, правильно?
Так, все для цього підготовлено. Ось, і діти приходять зі своїми е, ноутбуками або планшетами, наушниками, кожен зі своїм розкладом, займає місце і е, займається за своїми заняттями. У нас є творчі заняття додаткові, музичні заняття додаткові, надолуження всіх освітніх е, процесів проходить. Дуже багато педагогів тут працює.
Тут з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль діти навчаються в онлайн-школах під наглядом вихователів та виконують домашні завдання.
Третий предложение.
А тут у нас цифри. Один, два, три. Клади по порядку.
Так як у нас є деякі проблеми з звуковою мовою, тому ми на даний момент ставимо звуки. А також під час індивідуального заняття ми розвиваємо дрібну моторику. От зараз, <laughs> Олексій, зараз, зараз це все.
Ось так, ось так у діток наших є.
Ти щось, що, щось не так, Олексій, зараз воно в тебе, треба вгорі спочатку розібрати.
Однак в сучасних умовах діти змушені щоразу спускатися в укриття під час повітряних тривог. Як ви можете бачити, адміністрація власними силами подбала про створення комфортних умов.
Вот так одягают их.
Одягають, да.
Потом мы танцюємо, співаємо.
Співаємо, да.
Е, ну, развлекаем.
Проводимо весело час, да, для дітей, для того, щоб відволікти.
Да.
Я бачу, у вас тут є ще одне приміщення, розкажіть про нього детальніше.
Так, у нас є клас. Ну, тут потребує ще двері. Інтернет тут ми провели. А, осталось только подсоединить. Здесь есть дошка, такі шпарти.
Нагадаю, що наразі у Харкові побудовано лише дві підземні школи, тому більшість дітей поки не має змоги повноцінно долучитися до освітнього процесу. Тому головною проблемою тут залишається те, що більшість приміщень потребують додаткового ремонту, аби діти мали змогу продовжити процес навчання навіть в укритті.